33 канал.
Зручність без оплати: у Хмельницькому власників стоянок можуть зобов'язати виділяти місця для безкоштовного тривалого паркування автомобілів людей із інвалідністю та організацій, які займаються соціальним захистом населення. Про це йдеться у проєкті рішення міської ради. Чи вдасться реалізувати ідею на практиці, розкажемо за мить. Без грошей, а за станом здоров'я у Хмельницькому планують зобов'язати власників стоянок виділяти місця для безкоштовного паркування автомобілів для людей з інвалідністю та всіх організацій, які займаються соціальним захистом населення. Про це йдеться у проєкті рішення міської ради.
У зв'язку з цим документом органи місцевого самоврядування, серед іншого, встановлюють з урахуванням потреби кількість місць для безоплатного зберігання транспортних засобів таких категорій громадян на всіх автостоянках незалежно від форми власності. У зв'язку з цим працівниками управління транспорту та зв'язку спільно з представниками комунального підприємства по організації роботи міського пасажирського транспорту було проведено моніторинг всіх автостоянок, які знаходяться в місті Хмельницькому, на предмет визначення потреби в пільгових місцях.
Кількість безкоштовних місць залежатиме від території самої автостоянки, не менше 10% від загальної кількості. Квадрат для парковки має бути позначений відповідною розміткою та знаками.
Місць для зберігання транспортних засобів від 50 до 100 одиниць – це буде два безоплатних місця, від 100 до 200 одиниць – це буде три безоплатних місця і понад 200 місць – це буде 5 безоплатних місць.
Наприклад, на цій автостоянці одна доба коштує щонайменше 20 гривень. Однак охоронець зазначає, користуються послугами із паркування особи з інвалідністю рідко.
Для інвалідів нам виділено три місця, от вони з краю тут біля воріт, от перше, друге, третє. Ну. Каже, ну приїжджають дуже рідко, можна сказати, там, ну, один випадок, два вже інвалід. Фактично дуже рідко. А всього місць 150 місць на стоянці.
Та експерти кажуть, проблема не лише у грошах, пільги на паркування і зберігання транспортних засобів добре, проте самі місця не облаштовані для маломобільних осіб.
Мають бути завширшки не 2,5, а не менше 3,5 метри. Для того, щоб людина, яка пересувається з допомогою крісла колісного, могла спокійно або сісти в машину, або вийти з машини і пересісти у крісло. Так само і на платних стоянках, наприклад, закритого типу, звичайно, що ну, для автомобіля, можливо, це може бути щебінь насипаний. Але вже площадка оця поза автомобілем, оцих 1,5 метра має бути бетон.
Про проблеми із облаштуванням говорить і пан Віталій. Чоловік працює водієм соціального таксі благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Щодня він допомагає маломобільним людям пересуватися містом. Однак, коли робота доходить до паркування, виникають проблеми.
Необладнане місце для таких машин.
Та й приходиться якось пристосовуватись до того. Є місця такі, що заставляють машинами, і дуже важко припаркуватися, і не вистачає місця дійсно, щоб відкрити ззаді дверку і виїхав візочок. І для того трохи мало місця буває.
Аби таких труднощів не було, заступник директора Хмельницького відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю пропонує свій вихід із ситуації.
На зразок талончика, який дає їй право паркуватися там, де їй зручно. Не прив'язувати, навіть є от парковочні місця по всьому місту, і там є значок, що для автомобіля людини з маломобільної людини, а так вона зможе ставати будь-де, і ніхто не буде ніяких претензій пред'являти.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.